Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми традиційно говоримо з різними експертами і обговорюємо важливі та необхідні новини сьогодення. На календарі п'ятниця, 11 липня, ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт. Пане Іване, рада бачити і мої вітання.
Вітаю, це дуже навзаєм, дякую за запрошення.
Дякую вам. Так, ну хочу розпочати із теми про безпілотники. Тимур Ткаченко, начальник КМВА, сказав, що у Києві запускають систему перехоплення ворожих безпілотників. На реалізацію такої ініціативи виділяють 260 мільйонів гривень. Зазначається, що в українській столиці створять центр підготовки операторів дронів, перехоплювачів та підрозділи для чергування. І що система буде працювати у тісній взаємодії з Генштабом, повітряними силами та силами ППО. Перше питання. Чи можемо ми говорити про те, що ось така система перехоплення, так, дрони-перехоплювачі, вони стануть найефективнішим і є найефективнішим способом боротьби з ворожими дронами, ну і що тепер ситуація з протидією має покращитися в рази?
Я вірю, що ситуація повинна покращитися. Я боюсь бути тут голослівним, кажу, так, 100% воно буде просто суперовим. Обережно, так, дійсно, воно повинно покращити. Так, відсоток збиття російських безпілотників на підльоті до української столиці, якщо ми кажемо за столицю, він буде на порядок більшим, їх будуть збивати там над лісами, над річкою Дніпро, десь над водоймами.
Так, про Київ.
Чим далі від там, ми ж знаємо, як вони пролітають. Кажуть, от Вишгород, от над Вишгородом летять, або в напрямку Вишгорода, Київське море. Ми знаємо, от ліси, там це Київське море, там дійсно найкращі варіанти їх збиття. Наближається до Броварів. Ми знаємо, що там є лісосмуги, лісові масиви, там так само можна збивати. З однієї сторони, ще раз, суперова новина, ці ось дрони, перехоплювачі, плюс ми знаємо, що на минулому тижні президент Зеленський підписав класний меморандум з компанією SwiftBit, і ми про це з вами говорили, якщо не помиляюся.
Так.
Це дійсно класно, ми очікуємо, що дронів-перехоплювачів буде більше, але знову і знову тут, я хочу бути об'єктивним і шукаю там, з однієї сторони є позитив, а з іншої сторони є певний негатив. Чому негатив? Такий невеличкий.
Ми працюємо з тим, що нав'язує нам Російська Федерація. Вони говорять, ну, вони диктують умови. Ми запускаємо сьогодні там 300 дронів, завтра 400, а ми тримаємо удар. Так, ми будемо тримати удар краще, так, буде менше загиблих наших цивільних, буде менше загиблих військових, ну, в Києві, менше руйнації, але, ну, ще раз, вони нав'язують нам. Тому найкращий метод протидії російським ударам – це знищувати місця збирання цих безпілотників, місця, де виготовляються комплектуючі, влучати в місця, де вони запускаються в ці локації, і, звісно, вбивати керівників, відповідних важливих фахівців, лідерів програм з виробництва цих безпілотників. Найкраща аналогія, як Ізраїль вбивав ключових лідерів іранської ядерної програми. От немає там ключового інженера, але є там проблеми. Звісно, це, ну, не буде мати величезного впливу такого, щоб просто все відрізати, але якщо немає там, ще раз, ключового інженера, там, не знаю, ключового візіонера або керівника, який є драйвером процесу. Я впевнений, що ви бачили в своєму житті таких людей, які він просто є як там запальничка, він просто відгенерує безліч ідей, він штовхає всіх за собою або тягне всіх за собою. І є навпаки інший, він сів в крісло, попив кави, поколупався в носі, ну і пішов додому. От чим менше буде таких людей-запальничок в Російській Федерації, тим буде краще для нас.
Так, зрозуміло. Пане Іване, ми бачимо, що щодня, вірніше не щодня, а кожного разу Росія, ну, на жаль, вона може встановлювати свої, скажімо так, антирекорди в тому питанні, що скільки вона може запускати дронів, нехай це будуть і дрони-обманки, але ж загалом, скільки так безпілотників росіяни можуть запускати по території України. Цього тижня стався новий антирекорд, понад 700 дронів за раз. Моє питання в тому, чи є якась оця межа в росіян, чи її немає? Тому що, до прикладу, от Зеленський каже, що Росія дійсно планує запускати 1000 ударних безпілотників на добу. План російського диктатора Путіна залякати Україну, зруйнувати економіку, це зрозуміло, це ті теми, про які наголошував український президент. Ось якщо про це говорить глава держави, значить, ну, загроза є дійсно серйозною.
Ну, загроза і була навіть коли було 200 безпілотників, скільки людей загинуло в Україні, коли тільки 200 на місяць прилітало. Здається, це, господі, це дуже давно, давно, вегетаріанські часи.
Так. Дуже давно.
Але люди гинули і тоді, тому ще раз, загроза є.
У мене дійсно немає відповіді, не тому що я не хочу говорити, я дійсно не знаю, я не буду спекулювати, яка стеля у Російської Федерації. Там, казати там цифру 1000, а чим вона підтверджується? Підтверди, шановний, цифру 1000. Які в тебе є дані, на чому вони ґрунтуються, на яких розрахунках? Сказати 1500, ну, може бути і 1500. Величезна кількість факторів. Зрозуміло, там це вартість безпілотників. Ну, у росіян, в принципі, гроші є. Вони готові обрізати соціальні проекти, космос їм не потрібен, там цивільна галузь не потрібна, вони все кидають в військо. Питань нема, гроші вони на це знайдуть. Комплектуючі, ну, судячи з всього, знайдуть. Де дійсно в них ця стеля, можливо, впирається в кількість, маю на увазі, є ж там завод, там два заводи, там Алабуга, не пам'ятаю скільки, не буду спекулювати, скільки вони можуть там, наприклад, робити максимум, не знаю, там, на день там 500 штук кожен, да, от, що є. А більше треба будувати новий об'єкт, новий завод. Якщо побудують новий, то буде, відповідно, там 3000. Але ще раз, це такі цифри, пальцем в небо, намагаюся вгадати. Тому, от повертаючись знову до нашої з вами першої тези, тримати удар – це добре, але якщо ми не будемо знищувати те, що є у росіян, те, що вони роблять, виготовляють, склади, комплектуючі, виробничі потужності, рано чи пізно ми будемо пропускати. Рано чи пізно дрони стануть літати вище, літати швидше, нести на собі більше вибухівки. До речі, зараз вони загальної кількості, там скільки, 700 дронів, з них орієнтовно відсотків 40-45, якщо не помиляюся, є справді ударними дронами, все решта то дрони-обманки. Хоча вже є факти, що в ці ось дрони-обманки запхають вибухівки. Звісно, їх вже там не так багато, але все одно розрахунок такий. Українські військові бачать: ой, то це обманка, пропускаємо його, не витрачаємо час. Він пролітає цей дрон і влучає туди, куди було потрібно. Вони встановлюють камери на ці дрони, вони слідкують за, ну, коли пролітають, вони в режимі онлайн аналізують, де стріляють, де не стріляють, наносять на мапи позначки, де мобільні вогневі групи. Звісно, можуть в режимі реального часу керувати, сюди лечу, сюди не лечу, щось їх конкретно цікавить, десь просто розвідують. На жаль, спроможності в них зростають. Звісно, є допомога Китаю, є допомога від Ірану, там певна ще залишається якась, судячи з усього, але не буду стверджувати. Тому можливості є, і ми повинні бути готові, що дронів стане більше. І нам треба шукати виходи, що треба робити. Не просто збивати, а знищувати саме місця виробництва.
Ну, все-таки, щоб завершити вже блок про дрони, про дрони-перехоплювачі. До речі ж, Зеленський і Стармер, вони обговорювали додаткове фінансування зі сторони Великої Британії для виробництва дронів-перехоплювачів. Якщо так Ну, хоча б умовно, приблизно поговорити про те, яка кількість дронів-перехоплювачів необхідна Україні. Ми не говоримо лише про Київ, аби от максимально ефективно закрити небо від ворожих шахедів.
Зрозумів питання. Мій суб'єктивізм говорить мені про те, що це повинно бути мінімум безпілотників в кожному регіоні. Мінімум. Це, знаєте, як починається там вечір, зомбі виходять зі своїх печер, ну, російські ці зомбі, у нас повинно бути мінімум сотня там в Харкові, в Дніпрі, для того, щоб, коли вони залітають, перші дрони збиваються, звісно, що частина пролітає, летить там, так, наприклад, там Вінниця, Кропивницький, там вони збиваються, пролітають Київ, ще частина збивається, летять далі до Житомира, і вже, наприклад, не 500, яких залетіло в Україну, а, наприклад, тільки вже 20. Тобто, мені здається, от таким чином вони повинні збиватися. Але загалом, чим більше, тим краще. Чим більше вони технологічно просунуті, штучний інтелект, розпізнавання цих сигнатур, тим краще. Я не готовий сказати, яка буде технологія нам збиття. Чи це буде один на один, один наш перехоплювач на один російський дрон, чи це буде два до одного, два наших для того, щоб гарантувати знищення російського. Чи будуть ці дрони, які не використані, повертатися назад, чи вони будуть мати таку функцію one-way ticket, взлетів і все, його треба там утилізувати, бо функції повернення немає. Ну, багато-багато складових, але ще раз, ну, хочу вірити, що от ми вже виходимо в той період часу, коли цивільна частина України буде більш захищена від удару російських дронів, хоча залишаються знову російські ракети. Плюс, давайте ще на додачу накину, це дрони, які висять в прифронтових регіонах, в прикордонних. Це не Герані, господі, це Орлани, це Суперками, висять над українськими містами Дніпро, Харків, Суми, Полтава, Запоріжжя і аналізують, що відбувається, зрізають інформацію. Плюс цими дронами-перехоплювачами можна знищувати ланцети. Ланцети – це теж величезна біда для українських військових, можна перехоплювати. Тобто потрібно навіть не сотня в день для цивільних регіонів, а потрібно ще більше. І для військових. Військовим потрібно ще більше, більше, більше. Х2, мабуть.
Ну, якщо ми говоримо про Україну та Велику Британію і про ракети ви згадували, то є новина про те, що наша держава з Великою Британією підпишуть оборонну угоду, згідно з якою Київ отримає 5 тисяч ракет для потреб протиповітряної оборони. Ракети будуть постачатися протягом, увага, 19 років, а сума складе 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Про таку угоду в Лондоні говорять, що це історична, і вона передбачає виготовлення ракет для ППО «Thales», якщо правильно сказала. Якщо поділити 5 тисяч ракет на 19 років, ось прямо зараз на калькуляторі поділила, це виходить Приблизно 263,
На рік?
так.
Чи на місяць?
Ні, на рік. Я поділила на 19, тобто на 9.
Давайте ще на 12, давайте на місяць, по місяцям.
Так. Це 263 ми поділимо.
Зрозуміло.
Угу. Ну, якщо поділити на 12, то 21, 22.
На місяць. Ну, ми розуміємо, що цього, ну, замало. Але ще раз, ми безмежно вдячні британцям за це. А у нас же, крім Британії, є ще інші країни, з якими ми маємо там такі угоди. У нас є власне виробництво, ми плануємо власне. І взагалі ми повинні виходити на все власного виробництва. Homemade такий собі, homemade відео. Бо рано чи пізно коаліції в цих країнах змінюються, уряди йдуть у відставку, парламентські коаліції розсипаються, приходять інші партії.
Угу.
Є велика загроза, що можуть прийти там проросійські партії, от, наприклад, Німеччина, AfD, Аліс Вайлдер, просто, ну, перепрошую, відбита ця ось політикиня, як так зараз модно казати, вона повністю налаштована антиукраїнськи. Ми ж розуміємо, якщо щось відбудеться в Німеччині, то вони можуть там очолити уряд і на допомогу від Німеччини очікувати не треба. Тому найкращі запобіжники, найкраща гарантія неприпинення постачання – це власні виробничі потужності. В чому Україна має величезну перевагу над росіянами? Треба це сказати. Величезна перевага. Росіяни продовжують жити мирним життям. Вони роблять вигляд, що війна десь там. Це роблять, да, це роблять ці пересічні росіяни, які от скаржаться, що от в Хургаду не полетів на All Inclusive, там Шарм-ель-Шейх.
Десь далеко. Так.
Політики росіяни, ну, війна десь там на околицях, на периферії, у нас тут все добре. І вони ж, до речі, не вживають заходів ані маскування, ані приховування своїх виробничих потужностей. Це Україна ховає все, що можливо. У нас немає авіаційного сполучення, у нас небо чисто. У нас все, що з'являється, перша ж команда, ну, перше, все, що з'являється в повітряному просторі, перша ж команда – це наш літак? Ні, не наш. Все, збиваємо. Ну, зрозуміло. У росіян є величезна кількість цивільних бортів. Сьогодні була новина про те, що ледь не, перепрошую, нашампурили літак, здається, білоруський комплекс панцирів працював по літаку, який летів, здається, до Білорусі. Ну, ледь кажуть, що пілоти посадили літак якимось дивом, там невеличке ушкодження отримав. Тобто, ще раз, вони живуть в цивільному житті, і нам це дозволяє використовувати на власну користь. Ми можемо кошмарити російську авіаційну галузь, паралізувати її періодично. Звісно, вона не дає великого ефекту на фронті, взагалі ефекту на фронті, але для економіки мікроінсульти. Ми можемо бачити російські виробничі потужності, вони не прикриті, маю на увазі, не замасковані, ми знаємо Алабуга, інша історія, що у нас руки поки що не доросли, але ми вже знаємо де. А росіяни змушені шукати, де ж ці кляті українці заховали свої ці ракети, де ж вони ці дрони ховають. Тобто в цьому дійсно у нас поки що є там певна перевага.
Угу.
Штати постачатимуть зброю Україні через НАТО, і повністю її вартість буде оплачувати Альянс. Про це сказав сам Трамп. Він говорить про те, що США уклали нову угоду з союзниками по НАТО та Україною щодо постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки. Трамп каже, цитую: "Ми постачаємо зброю НАТО, і НАТО оплачує цю зброю на 100%. Таким чином, зброя, яка відправляється, спрямовується до Альянсу, а потім Альянс постачає цю зброю Україну.
Так.
Так, і НАТО буде оплачувати цю зброю, так пояснив глава Білого дому. Що це означає для України, які наслідки можемо очікувати? Як загалом ви оцінюєте ось такий спосіб постачання зброї?
Давайте одразу в кожній ситуації шукаємо плюси, шукаємо мінуси. Плюси.
Угу.
І знову ж, це ж Дональд Трамп, це ж як людина, що там, маятник, то він тут, то він там, то Зеленський диктатор, то найкращий хлопець, то Путін класний, то він поганець. Ми повинні розуміти, що це взагалі не стала схема, і гарантії, що вона буде працювати довго, жодної немає. Ми ж розуміємо, він в будь-який момент часу може прокинутися і каже, всі, все, от я тут вирішив, ми тут робимо ревізію, от як буквально там минулого тижня. Загалом, якщо беремо за базу оці всі слова і сподіваємося, що все це буде реально працювати, це дуже класний сигнал, це дуже класне рішення, максимально його плюсую. Це означає, що у України тепер є проблема тільки одна – гроші. Ну, України, у наших союзників, не проблема в політичному відсутності політичного дозволу, а саме тільки в грошах. Це вже краще. Якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це розходи. І це вже добре для нас. У нас будуть озброєння, у нас буде стале постачання до України, це все плюсується, це все вітається. Можна трішки видихати з полегшенням. З мінусів або з того, що незрозуміло. Незрозуміло, чи дозволятиме Сполучені Штати Америки купляти все, що тільки можливо. Наприклад, з вас гроші, а ми тут відкриваємо оцей ангар, все, що хочете, все беріть. Головне тільки на касі розрахуватися. Або ось вам ангар, це можна, це можна, це не можна, це забудьте, це взагалі викиньте.
Угу.
Оце беріть, оце з оцінкою, це там на розпродажі, це забирайте. Може бути такий варіант. Які саме види озброєння? Щось таке величезні, якісь, не знаю, там величезні товсті американські ракети. Чи можна їх буде придбати, чи вони скажуть, ні-ні-ні-ні, це тільки для нас, не продаємо. Багато питань, які треба тут буде з'ясувати. І останнє, те, що мене дуже цікавить, бентежить і турбує, це сама формулювання НАТО. НАТО – це 32 країни. 32. Ми знаємо, що в Альянсі все ухвалюється одностайно, всі повинні проголосувати.
Угу. Угу.
Разом до чого веду? У нас є щонайменше дві країни, два... Скажіть, а вас можна прямо говорити, чи треба бути дипломатичним?
Та я думаю, що можна прямо говорити.
Прямо, ну, є два таких мерзавця, В Угорщині сидить один і в Словаччині, які є член, ну, ці країни є членом Альянсу, але вони, якщо рішення буде ухвалюватися одноголосно, вони можуть поставити там, заблокувати, накласти вето. І от якщо накладуть вето, то що робити далі? І от що таке альянс? Можливо, якась окрема країна буде купляти, група країн, які є членом альянсу, але не в рамках альянсу. Тобто, знову ж таки, незрозуміло, і от Фіцо, Орбан, і ще є там пара-трійка латентних таких ось прихильників Російської Федерації, які можуть просто заблокувати нам ухвалення цього рішення. Тобто, ще раз, загалом рішення плюс, супер позитивно, плюсуємо, але є нюанси, які треба з'ясувати, бо є там певні побоювання.
Угу. Трамп сказав, що розчарований Росією і що в понеділок зробить велику заяву. Звісно, що глава Білого дому не уточнив, чого саме вона стосуватиметься. От ми маємо кілька хвилин ще для нашої розмови. Пане Іване, як ви вважаєте, чого може стосуватися або кого така заява? Велика заява.
Виглядає як дешевий піар. Якщо ти хочеш щось зробити, ти виходиш і це говориш. Коли ти береш певну паузу і говориш, завтра я щось зроблю, ти даєш протилежній стороні певний люфт часу, ти розраховуєш, що вони щось зроблять, і тобі не доведеться робити ось ту заяву. Тобто ти, виходить, не впевнений в своїх діях, в своїх словах. Ми знаємо за пана Дональда, що це людина ще раз маятник, то він одне, то він інше. Може бути така історія, що він вийде і нічого такого особливого не скаже. Може бути таке, що він вийде і оголосить про запровадження, про початок роботи над законом про запровадження 500% мит, але 500% мита – це звучить круто, але ми вже знаємо, що в цей закон вшивається норма, що у Дональда Трампа буде повноваження відтермінувати дію цього закону на 180 днів.
Так. Санкції, так, не будуть автоматичними, так.
Карл, 180 днів – це пів року.
Угу.
Пів року на секундочку. Тобто, ну, там, здається, двічі в нього буде така можливість. Ну, виходить, що півроку раз, півроку два, а коли ж вони будуть працювати? Вони тільки ці санкції розганяються, здається, місяці три, поки вони накладаються, поки вони адмініструються. І головне, адміністрування санкцій. Це важливо. Знову і знову наводжу класичний приклад. Є заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема. Все, заборона, як там санкція з боку там європейських країн. Але якщо буду переходити, хто мене покарає? Хто мене зупинить, потягне за вухо і накладе мені штраф? Якщо немає такої країни, немає групи таких людей, то гріш ціна цим санкціям.
Угу. Пане Іване, дякую вам за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви подивилися. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть коментарі і, звісно, що ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми робимо. Бережіть себе, не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної тривоги і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.